Розпочнемо ми з вами із приємної новини про те, що Німеччина оголосила, що негайно передасть Україні ще один зенітний ракетний комплекс «Patriot» та ще додатково до цієї системи ракети до протиповітряної оборони. Про це повідомила Міноборони країни. Давайте, пане Олександре, розбирати, що це буде одна батарея, але до цієї батареї ще входять і пункт управління, і РЛС, а так само пускові установки. Скільки їх, і також ваша особиста реакція на сьогоднішню ось таку заяву.
В батареї ЗРК «Patriot» може бути 6, 8, 10 пускових установок. А в середньому європейські батареї, вони мають 8 пускових установок. Отже, це може бути батарея саме такого типу на 8 ПУ. В принципі, цього достатньо для того, щоб забезпечити середнє або велике навіть до мільйона міста. Ну, багато що залежить від площі, а забезпечити захистом в питаннях компоненти великого радіусу дії, якими є ЗРК «Patriot», але тим не менш їм потрібно, щоб була підтримка і комплексів малого та середнього радіусу дії. Отже, Німеччина продовжує надавати Україні саме ЗРК «Patriot». Це вже не в перший раз. Німеччина є на сьогодні найбільшим постачальником ЗРК «Patriot» до України, хоча у самих них не так багато. Вони не є основним оператором цих зенітно-ракетних комплексів. Основний оператор зенітно-ракетних комплексів – це США. І поки що, маючи більш ніж 1000 пускових установок, США передали Україні 0.
Пане Олександре, також міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявляв, що на сьогодні Україна проводить якраз таки активні переговори щодо двох батарей ЗРК «Patriot» та однієї СМПТ. І в цій ситуації згадка про перемовини саме щодо ще одного СМПТ вкрай цікаві, тому що мова йде про ЗРК, які за весь час лише у кількості одного комплексу передали Франція та Італія. І ось ці перемовини щодо СМПТ тривали ще з жовтня 22-го року. Офіційно цей комплекс прибув до України в 23-му році влітку. Скільки загалом таких комплексів у Франції та, відповідно, скільки в Італії, але очевидно, що їх в загальній кількості менше, ніж патріотів, про які ми з вами говоримо.
Звісно, СМПТ набагато менше, аніж ЗРК «Patriot». І тут ось у чому момент.
СМПТ можуть передавати, щоб не знімати безпосередньо з бойового чергування ті, які виробляються. Виробництво їх, воно не настільки масштабно та серійне, як було виробництво ЗРК «Patriot». Тому цих комплексів невелика кількість загальна, а їх виробництво, воно відбувається не так швидко, як того ж самого «Патріоту». А щодо ракет до них, то там використовуються ракети типу «Астер», «Астер-30», наприклад. І вони, з одного боку, є їх виробництво, вони є в запасах, вони використовувалися і в інших пускових установках, в інших комплексах. Але все ж таки, якщо порівнювати з можливостями виробництва зенітно-керованих ракет до ЗРК «Patriot», то, звісно ж, у США ці можливості значно більше по саме кількісному показнику. Тому СМТ – це як альтернатива, так, але не тотальна альтернатива, тому що їх замало.
Пане Олександре, якщо ми говоримо з вами про протиповітряну оборону, ви декілька днів тому публікували в себе в телеграм-каналі відео. Зараз мова буде йти про знищення Су-25, про знищення цього літака ми вже давно не чули. І ось якраз таки про це відео в районі Часового Яру. І ви написали, що росіяни настільки знахабніли і використовують не лише фронтові бомбардувальники СКАП, а й банально от штурмову авіацію. І, як ви зазначили, Су-25 регулярно підлітають максимально близько до лінії бойового зіткнення, і що з урахуванням ось цього функціоналу Су-25 такі вильоти для них мають бути екстремально суїцидальними. Чим має ще насичуватися фронт додатково, окрім ППО далекого радіусу дії, окрім «Патріоти», так, які ми говоримо, тому що розуміємо, перед цим багато спілкувалися і говорили про те, що саме блукаючий «Patriot» збивав літаки, а як окремо щодо інших там ЗРК, ПЗРК та чогось додаткового, що може наситити фронт?
Комплекси малого та середнього радіусу дії, особливо середнього радіусу дії, той самий ЗРК «Бук», або, давайте говорити вже, оскільки в минулому році дуже популярною була тема гібриду радянської пускової установки та західних ракет, так званий «Франксем», а насправді це модернізація ЗРК «Куб» та ЗРК «Бук» саме під ракети типу «Сі Спарроу». Отже, це комплекси середнього радіусу дії. І в нас, оскільки, ну, по-перше, самі Су-25 вони діяли над Бахмутом, але підлітали близько до лінії боєзіткнення і мали можливість з методом кабрування обстрілювати Часів Яр. І це неприпустимо, тому що при наявності комплексу середнього радіусу дії вони б це просто не змогли зробити.
Це штурмова авіація. Вона, умовно кажучи, використовується на невеликих відстанях для нанесення ударів по поверхні, по сухопутним військам. І тому вона завжди в зоні ризику. В зоні ризику, тому що може опинитися в зоні дії або ПЗРК, підрозділу, у якого є ПЗРК, або комплексу протиповітряної оборони. Отже, в нас з цього можна зробити висновок, є проблема і з цією компонентою для прикриття таких важливих локацій, як Часів Яр, не тільки від фронтової авіації, тактичної фронтової авіації типу Су-34, які можуть використовувати каби, не підлітаючи до лінії боєзіткнення, ну там на 30-40 кілометрів. Тобто вони можуть собі дозволити максимальні висоти, там 15 кілометрів, і з них вже здійснювати скидання коригованих авіаційних бомб. Ну, то в даному випадку це дійсно знахабніли вони, але вони отримують відповідну інформацію, вони знають, які комплекси в нас є в наявності, тому запити повинні бути і щодо передачі Україні відповідної середнього радіусу, малого радіусу дії комплексів, не тільки про ЗРК «Patriot» йдеться.
В продовженні теми літаків з'явилося вчора повідомлення від офіційного сайту Ростех, що повітряно-космічні сили Росії отримали першу партію багатоцільових винищувачів Су-35 у 2024 році. Літаки були побудовані на заводі в Комсомольську на Амурі, який входить до складу об'єднаної авіабудівної корпорації. От ми завжди з вами говоримо про важку бронетехніку, так, це ваша тема, на якій ви найбільше спеціалізуєтеся. Але якщо говорити тут про літаки, якими зараз є, на вашу думку, темпи виробництва нових літаків на території Росії, саме не модернізацію, а з нуля?
З нуля Су-35 до ескадрилі на рік. Приблизно, ну, це до 11-12 одиниць. А так само і Су-34. Вони займаються виробництвом саме з нуля саме цих модифікацій, якщо не говорити там про модернізації і так далі. Тобто в них максимум ескадрилля зараз, і це досить давно вже, до речі, в них такий показник. З 2014 року поступово в них зменшувалась кількість виробництва тактичної авіації. Зараз на рік, так сумарно, вони до 30 одиниць нових літаків тактичної авіації, а також учбово-бойових, типу як можуть виробляти. Ну, до них відноситься ще і Су-30 СМ модифікація, але Су-30 СМ це не завжди новий, це в більш своєму модернізації тих, що є Су-30.
Також про наступні бомби для наших літаків, а точніше так, для наших літаків, які ми використовуємо, у мережу виклали відео запуску українськими винищувачами, а точніше українським винищувачем Су-27 французької коригованої авіабомби «Хаммер», і про це повідомляло видання «Мілітарний». На тому відео можна було побачити, як український літак скидає бомбу з лівого пускового пристрою. Загалом, які особливості саме такої французької авіабомби, яку ми використовуємо не вперше, і які у нас загалом можливості, спроможності адаптувати наші літаки до цих бомб, бо, на жаль, французьких літаків «Міраж-200», так, які є на озброєнні Франції, які є штатними носіями саме цих бомб, у нас немає поки що. Хочеться сподіватися, що в майбутньому будуть.
Так, ну найцікавіше в цьому відео, коли ми дивилися, як був здійснений скид з лівого пілону, було навіть не те, що це бомба «Хаммер», а те, що це виконував винищувач Су-27. Справа у тому, що коли з'явилась перша інформація про передачу Україні цих бомб, і навіть французька сторона, вона заявляла, що таких бомб буде передаватися по 50 на місяць, небагато, але вже хоч щось. Тоді говорилося, що вдалося адаптувати їх для використання винищувачами МіГ-29, а також фронтовими бомбардувальниками Су-24. Але тут ми бачили Су-27. Отже, інтеграція і в Су-27 пішла. І в даному випадку це вже повний комплекс тактичної авіації, ну, окрім ще штурмового Су-25, про нього невідомо, чи є можливість інтегрувати туди до нього саме цю бомбу. Але повністю весь комплекс тієї авіації, що ми використовуємо, він має можливість використовувати і цю бомбу МіГ-29, Су-24, Су-27. А сама по собі ця бомба дуже цікава тим, що вона має реактивний розгонний блок. І це дозволяє їй, використовуючись за функціоналом саме авіаційної бомби, тим не менш долати великі відстані. В залежності від модифікації, а там є різні модифікації, в даному випадку ми з вами бачили модифікацію на 250 кілограмів, але є і на 500, і більше. І тонна бомба також є. Отже, в залежності від модифікації, її дальність польоту може становити 50-70 кілометрів. Але найважливіше те, що її відрізняє, наприклад, від російських кабів. А це висока точність. Вона дійсно високоточна. КАБ, він високоточний тільки на папері. І в більшості випадків він може, навіть якщо не буде придушений засобами радіоелектронної боротьби, він може сам по собі впасти за 500 метрів від тієї цілі, до якої його спрямовували. Але, на жаль, їх дуже багато, тому ця низька якість, вона компенсується захмарною кількістю. У випадку з Хаммером, так, ми отримуємо поки що небагато, але в них ідеальна точність. Там максимальне відхилення від цілі 1 метр. А що таке 1 метр, коли ми говоримо про бомбу вагою 250 кілограмів?
До наступної статті від Financial Times сьогодні була публікація з посиланням, як завжди, на джерела, але за їх словами, на українських та західних офіційних осіб, що влітку Росія може піти в наступ на чотирьох напрямках. Це, за інформацією видання, буде Донеччина, Херсонщина, Луганщина, Запоріжжя і можливий, за їх словами, штурм Харкова. Ми почасти так бачимо такі повідомлення з іноземних ЗМІ, але давайте розцінювати реально ресурс росіян станом на зараз і те, наскільки вони спроможні будуть, враховуючи цей ресурс, здійснити той чи інший штурм на одному з напрямків перерахованих або ж одночасно, як вказали в виданні.
Те, що вони будуть наступати в Донецькій області та по адміністративній межі Луганщини та Харківщини, так, в першу чергу Часів Яр, це для них взагалі мета номер один. На другому місці за важливістю це Лимано-Куп'янська вісь з Куп'янськом безпосередньо. І вони будуть мати можливість наступати в Запорізькій області. Для них дуже важливо повернути контроль над Роботине. Але щодо Херсонщини, ну тут багато питань. Це вони що будуть форсувати Дніпро, чи вони під наступом мають на увазі спробу росіян повернути під контроль Кринки? Форсування Дніпра – це самогубство, тому навряд чи вони на це підуть. А по іншим напрямкам так. А що ж до Харкова, ну ця історія з нескінченною загрозою для Харкова захоплення, наступу і окупації, яка вже досить давно пульсує в інформаційному просторі, вона поки що не має ніякого підтвердження практичного. Що я маю на увазі?
В Білгородській області, ані в Брянській, ані в Курській, ані в Ростовській не спостерігається концентрації сил та засобів військ такої кількості, яка могла б дозволити їм реалізувати такий план. Тобто вторгнення з саме території Білгородської області в напрямку Харкова і операції по захопленню міста. Те, що вони сіють терор, це їх класичні дії при будь-якій війні. І терор проти цивільного населення в районі Харкова їм легше вдається, аніж по всій іншій тиловій Україні. І в місті мільйоннику воно помітніше, аніж якщо ми говоримо про якісь маленькі села. Тому вони сконцентрували основний терор саме на Харкові. Але це ще не говорить, що вони готуються його захоплювати. Ні, в них такі плани в будь-якому разі є. Вони не відмовляються від своїх реваншистських якихось амбіцій. Але ресурсу для цього безпосередньо на території тієї ж самої Білгородської області немає. Щоб його накопичити, це потрібно декілька місяців, якщо не більше. Це залежить від того, яка їх мета. Дійсно розпочати міські бої в Харкові, або зімітувати тільки заходження в Харківську область, саме з Білгородської області.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за ваші думки. Кажу вам до зустрічі, бажаю мирного та спокійного продовження цього дня. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».